У цьому ошатному будиночку з усіх боків просто обсипаному весняними квітами, до того ж на вулиці з квітучою назвою Незабудок, мешкає приємна, мила жіночка, учасниця Другої світової війни Катерина Павлівна Суєта. Незважаючи на життєві труднощі, гостинно усміхається, про свої турботи говорить неохоче, хоча їх у неї немало.
Турботи великі. Обоє дід не бачив мене, зовсім не бачив. А я ось після інсульту.
Важко поратися по господарству.
Да, да. Я це нікому не довіряла, навіть внукам не довіряла, щоб оце в мене позамітали в дворі. Це, Боже упаси, я два-три рази на день замітала, а зараз не можу. Не можу, оце турботи. Пенсія мала, звісно.
А те, що дітки сьогодні прийшли до вас допомогти вам трошки по господарству.
О, ой, спасибо, це большое спасибо, що б- просто наші безпокоїться хоч трохи за стариків.
Катерина Павлівна вдячна учням Криворізької школи номер шістдесят, які цього дня допомогли навести лад по господарству, докопали город та прибрали подвір'я.
У меня на улице тоже живет ветеран. Я ему тоже всяческими силами помогаю, пытаюсь ему помочь. А,
А що саме допомагаєш?
ну, мусор, э, выношу, там, пох- ну, посапать. Мы даже м, без праздников просто приходим наведать, прове- узнать, как их самочувствие, потому что не у всех остались родные и близкие.
За словами педагогів, дітей умовляти допомогти не доводиться. На пропозицію чергового візиту до ветерана відгукуються активно.
Коли ми тільки розпочинали, то діти, ну, скажімо так, вони досить мляво, вони не розуміли, що потрібно робити. З часом діти розуміють, що це, це потрібно, і їм становиться цікаво. І до тих дітей, які були, їх було переважно там три-чотири, до них долучаються інші. І навіть ті діти, які ми вважаємо, ну, досить складними дітьми, вони досить активно допомагають, і у них є активна життєва позиція. Тому, ну, такі спроби, вони допомагають нам побачити в дітях краще, розкрити їх.
У минулому році в рамках районної акції «Ветеранське подвір'я» було проведено п'ятдесят дев'ять подібних заходів, цьогоріч вже десять.
Акция должна закончиться вот приблизительно до первого мая, до девятого мая. То есть вот как раз на этой неделе очень много проходит вот таких, и на следующей неделе очень много будет запланировано таких э, акций. В основном это ветераны войны, которые одинокие, у которых нету детей, или дети живут э, далеко, в другом городе, в другом районе, то есть или дети, которые уже тоже пенсионеры.
На весну поточного року в районі заплановано шістдесят таких безкорисливих візитів допомоги. Якщо дозволять погодні умови, волонтери запевняють – встигнуть.